Ребята, ну я ж оці всі відосики знімаю ж не просто так. Можливо, комусь в такій ситуації дані, вона пригоді стане, тому що коли ти знаєш інформаці... інформацію, коли ти знаєш, вже що може статися при якійсь певній роботі, то ти не витрачаєш зайві кошти. Наприклад, там, не знаєш, з машинкою як повестися, зламав, заплатив двічі, чи згоїв мотор із-за цього, заплатив там за перемотку 5 тисяч і пішло-поїхало. Дуже багато нюансів є в кожній роботі. І я не просто знімаю відео, щоб наповнити свій контент. Я ж даю поради, причому безкоштовні. А ну, Ви собі, якщо хочете, то приймайте їх, якщо ні, то вам відніше, робіть собі, як ви бажаєте. А я ділюся своїм власним досвідом сугубо безкоштовно, щоб люди не потрапляли в таку біду. Тому що робота стає при поломці, якісь і деталей нема. Особливо коли в оренді е обладнання. Тому я ж ви навпаки скажіть, дякую за пораду все, а ви пишете гадості всякі. Коротше, ребятки, ну, блядь, не будьте бедлотою.